Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І ще там кілька років по тому ми навряд чи могли подумати, що так активно будемо обговорювати те, як себе убезпечити в будь-яких ситуаціях. Думаю, що всі пам'ятають і шкільні курси, так, були деякі предмети, певні періоди нашого життя, коли нам розповідали, там, як одягти протигаз, чи там ще щось зробити для того, щоб берегтися в екстремальних ситуаціях. Але з того моменту, коли в Україні почалася війна, ось ці всі розмови і ці всі практики стали ну, дуже актуальними. Тому що ми зараз розуміємо, що буквально от далеко не потрібно ходити. Так? Минула доба в Україні була надто тривожною, надто тривожною. В усіх куточках України лунали е, обстріли, були прильоти, Одещина теж не була винятком, є зруйновані будинки, але це не найстрашніше, а найстрашніше є, звичайно, що понівечені життя. Це люди загиблі чи люди поранені. І знаєте, для того, щоб в будь-якій от такій екстремальній ситуації вижити, треба, мабуть, просто мати а, певні знання і все. Певні знання і розуміти, як їх втілити на практиці. Тому що насправді, мені здається, що мій сьогоднішній гість погодиться із тим, що в, мабуть, більшості відсотків випадків можна врятуватися за будь-яких обставин. Отже, як берегтися під час ворожих атак? Про це будемо говорити із нашим гостем. Це Гліб Скоробогатов, інструктор з адаптації в екстремальних умовах. Вітаю вас, Глібе.
Доброго дня.
Чи погодитеся ви з тим, що, ну там, не знаю, я боюся помилитися дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, але в більшості відсотків при таких ситуаціях під час обстрілів і зруйнувань, і, і е, всього того жаху, що відбувається, вижити можна?
Так, дуже згоден. Е, Але ж треба пам'ятати, що для того, щоб вижити, е, потрібно мати інформацію, що робити.
Угу.
І трошки важливий момент в тому, що мати інформацію, наприклад, там, я вам зараз покажу, як в'язати вузол, і ви лише, ну, отримаєте лише, лише інформацію, так? А коли ви саме самостійно зв'яжете цей вузол, ви получите практику, да? Тобто опит. І в цьому випадку ми вже на опиті. Ну, який рік вже війна, на жаль, так, ми на опиті, да.
На жаль, на жаль. Третій рік ми вже на цьому досвіді, так, насправді так, так.
І ми вже е, <laughs> можна віднести нас до касти виживальщиків.
Угу.
Ось. Е, і тому е, важливо в першу чергу це е, дуже концентрована е, мати, е, скажімо так, е, можливість е, сконцентрувати свої е, всі ресурси на те, щоб не просто вижити, а адаптуватись к цим е, умовам, які е, ну, около нас.
Угу. От в яких ти опинився, да? От обстріл, лунає повітряна тривога.
Так, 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 так.
Ну, якщо, на щастя, там, ти опинився там, в безпечному місці, все нормально. А на нещастя ти опинився в небезпечному місці, а наразі будь-який куточок України є таким небезпечним місцем. Тобто, чи ти перебуваєш вдома, чи ти в офісі, чи ти де. Коли тривога, це вже небезпечно.
Так.
Коли обстріл, це вже небезпечно. Як себе, от я з вами згодна, перше, що треба зробити, це зібрати докупи свій мозок і свої що, сили, свої емоції, я не знаю, тому що ж перше, що, це шок.
Угу. Так.
Шок, що робити? От, не дай Боже, валиться щось тобі на голову, да?
Угу.
І ти розумієш, що куди бігти, що робити, що брати з собою, як рятувати, якщо ти ще не один вдома, там, чи діти, чи батьки, чи тварини, треба ж і про цих подбати. Як оце все у ці, е, скільки хвилин є, коли оце все відбувається, а можливо і не хвилин навіть. Як швидко себе зібрати докупи?
А, дивіться, на перший, на, так сказати, е, формат потрібно зрозуміти, що не важливо, що произойде.
Так.
Важливо, як ти к цьому будеш готовий.
Ставитися так, ага, так.
Так. Є декілька упражнень, упражнень, <laughs> так, які можуть допомогти трохи врятувати мозок.
Угу.
І я готовий вам зараз їх продемонструвати.
А ну, що це за такі вправи, які можуть довести тебе до нормального стану?
І так, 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 так. Ось дивіться. А, <laughs> наш мозок постійно жує гумку. Мислену гумку. Постійно. А особливо, коли ми лягаємо спати, у нас ці мислі <laughs> постійно, так, постійно.
Як скакуни, да.
Що буде завтра, а як він сьогодні, а о, у мене там якісь там трабли на, там, на Новий рік і так далі.
Угу.
І тому ми не можемо спокійно відпочивати. Нам десь там остається там пару годин, і ми вже потрібно спати, а ми вже не можемо ніяк там <laughs> перестроїтись. Тому є пару упражнень. І так дивіться, от зараз виберіть якусь статичну точку. Любу. От статичну на стіні, на столі, так?
Обрала, так. Угу.
Вибрали?
Так.
Дивіться на неї.
Так.
А тепер акуратно прикрийте лівий глаз лівою рукою і дивіться далі на неї.
Угу.
Як мислі мільйон? Ні?
Взагалі нічого немає.
<laughs> І,
Тобто ти зрозумів, що ти от думаєш тільки про це, і все, і більш ні про що.
Так.
Ну, тобто ти сконцентрувався і все.
Ми. Так, так, так.
От це.
І якийсь там уголок, там колір синій.
Ну да, чи, що ж це за така, така, да.
І все, так? Тому що наш, е, ну ми, е, ми животні е, з бінокулярним баченням. Тобто два ока.
Ага.
І коли в нас не працює одно око, ми впадаємо в так званий е, сплящий режим, як е, комп'ютер. От то ж саме у нас е, твориться.
Тобто досить того, щоб, щоб заспокоїтися, умовно кажучи, знайти щось, да, десь щось, якесь статичне, просто прикрити одне око, лі, а саме ліве око, саме лік, ліве око лівою рукою.
Так. Так. Статично. Статично, так. Лівий глаз лівою рукою. Так. Так.
І ти відчуваєш, що твій мозок трошки заспокоюється.
І все. Так.
Тобто це все, ну, почекайте, але ми зараз в спокійному стані знаходимося, на щастя, да?
Так.
А якщо все валиться на голову, а якщо все от про...
Так. Ні, ну, є деякі інші о, упражнення, там через дихання.
Так же ж є, мабуть.
Так, я ж е, зараз показую е, такі прості е, речі, які зможуть е, допомогти е, навіть на момент до того, як щось відбудеться.
Угу. Ага. Тобто сконцентруватися, навіть кому тривожно під час тривоги, може робити отаке, правильно?
Зрозуміло? Так. Тому що так, е, чоловік, він може е, постійно знаходитись в цьому нервовому стані, і він не зможе даже, не зможе даже сконцентруватись на те, що йому потрібно підготувати для того, щоби, да, яку стратегію йому потрібно вирішити, щоб там потрапити в нужне там укриття в той чи іной там час.
Просто він? Угу. Так. Стовідсотково, так, так і є.
Так?
Угу.
Е, Ще є е, одно упражнення. Е, Дивіться, все дуже так, також просто.
Угу.
Е, Вслух зараз посчитайте, як я. Один, два, три, а, дар, а потім додаємо слово «мовчи».
Один, два, три. Мовчи.
І як тільки появляється якась мисль, ви про себе, от повторюйте ще раз те ж саме про себе.
Угу.
Один, два, три, мовчи. І,
Все. Тобто ти, е, ти, ти організуєш свою психіку, виходить, що так, так?
і ні одна мисль в даному е, часі. Так, так.
Ти організуєш свій оцей мозок, який, як ви сказали, постійно стабілізуєш його, так, роботу.
Це є стабілізація. Так. Так, так, так. Все це підсознання, яке в нас починає пичкати на думками, так?
Угу.
Ми е, питаємось якось там з них <laughs> збіжати, е, збігти, так? Е, То в даному випадку, коли ми проговорюємо про себе раз, два, три, мовчи, і ні одної мислі не з'являється. Як тільки вона десь там на горизонті починає появлятись, теж мовчи.
Так, що з нею робити?
І все. І ви просто е, восприймаєте весь, е, весь цей світ, ну, от в дуже таких простих формах. О, це стул, о, вода со стаканом. Так?
Угу.
Все.
Е, понятно, що через деякий час вони можуть знову наступати, я маю на увазі мислі.
Угу.
Але ж от це слово «мовчи» про себе сказано, воно дуже вирішає, так.
Тобто в такому тоні, саме в приказному тоні, так, і те.
Так, так, мовчи. Тобто ми як би...
Слухайте, це діє, здається, як медитація, да?
Да.
Але це не медитація, бо медитація дуже розслаблює навпаки. І ці думки, до речі, можуть знову з'являтися, з'являтися.
Медитація, так. Угу, угу.
А отут ти просто сказав мовчи і все. Тобто ти відокремився від усього цього.
Так. А, медитація потребує а, інших умов.
Та, абсолютно.
Там спокійно, тиша.
Точно не повітряної тривоги і обстрілів, сто відсотків, так.
Так, так, так. Тиша, концентрування, музика і так далі.
Да. Природа і все таке інше, да.
Так, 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 так.
Угу.
В наших умовах, ну, цього немає. І коли ти навіть їдеш там когось там по місту, переміщаєшся там в транспорті, і в тебе там купа мислей, і тебе необхідно з них як-то там <laughs> розібратись, то це дуже працює.
Угу.
Дуже працює.
Оця кількість речей, яка сьогодні у нас на столі.
Так. Угу.
Я знаю, що ви для кожної а, є своя, от своя ціль, своя задача, я знаю.
Так, так.
Але тут начебто прості речі, так? Книжка, бинт, мотузка, ну тобто там що там, ліхтарик, да?
Так, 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 так.
Найпростіші якісь речі. Я розумію, що вони а, можуть врятувати життя, чи це перебільшення?
Так.
Можуть врятувати.
Ось дивіться, так, хоч і, і книжка <laughs> має назву «Холодне оружие», але вона не для цього.
А ну розповідайте. Да. Так.
<laughs> Найкраще, да, я не знайшов словарика русского языка, вот, їм було б краще прикриватись, нехай його розрушає.
Це просто книжка, да? Це може бути будь-яка інша книжка. Зрозуміло.
Дивіться, от ми бачили на вулицях, коли йде дощ, люди потребують якусь там целофан, книгу там, да?
Будь-що, що під руками, да, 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 да. Навіть сумку якусь, навіть що ще, так.
Так, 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 сумка, журнал і так далі.
Угу.
Но а, коли вони е, бігуть по якомусь там пространству, так, і воно дуже небезпечно, ну, я маю на увазі там сходи, марші там лісничні, так, е, там вихід із двора, наприклад, в бомбосховище.
Угу. Угу.
Ніхто не прикриває свою голову нічим. А от коли йде дощ, все, пакети, книги, журнали там і так далі.
Слухайте, а так, це правда насправді, та, а це ж може впасти, не дай Боже, це ж може бути.
Вот. А то, що сві зверху, ну от так можна зробити.
Угу.
Це ж не слово. Ілі, а, ви знаєте, люди більше а, думають, а як він буде виглядати. Ну, особливо жінки, а як же вона буде виглядати, вже потрібно зайти в бомбосховище якось там а, красиво, як мінімум не в сльозах, да?
Красиво.
Вот, і як це я з книгою зайду, а прическа то так? Ні. А, неважливо, обращати внимание на то, концентруватись над тим, як ви виглядаєте.
Угу.
Важно, як ви будете потім.
Подумайте про безпеку, так, в першу чергу про безпеку.
Так. Ну, і, і якщо, коли вам потрібно одягати, наприклад, там труси на голову для того, щоб вижити, значить, їх потрібно одягати.
Сто відсотків, так.
І все. Тому от іменно книга. Що стосовно от таких простих речей, як ви е, сказали, дивіться, у кожного, у кожного з нас є якісь там е, вализки там тривожні, так?
Елементарних, так. Угу.
Вот. Но е, хоча б от такий е, світонакопичувач в виді вот такого вот маленького а, пластикового, а, ну, я б сказав, такого пінальчика, а, потрібно було б мати.
Угу.
Тому що в темряві, коли ми прокинаємось, так, а, шукати цю вализку іноді буває шок.
Угу.
Дуже складно. І коли ви бачите, щось в углу світиться, ви пам'ятаєте, що це помічена моя там тривожна вализка. І ви зараз до неї відправляєте на вен.
Ага. Тобто почепити на неї, щоб ти завжди знав, де вона знаходиться, так, де вона?
Так. Так. А він світонакопичуваний, тобто він не потребує ніяких, ніяких там зарядів, да, нічого.
Зарядок нічого. Угу. Угу.
Те ж саме. Ось ми, наприклад, маємо от такий там колір, да, якийсь такий тонкої от такі тряпочки.
Угу.
Але ж от, от таку стрічку там, так? Це важливо. От, наприклад, ви і я в своїй білій сорочці, а ви в своїй червоній. Ми маємо шансів більше, будуть, ну, нас зможуть знайти.
Бути врятованими просто, так.
Так, раніше, раніше, нежели чоловік якийсь там в сірому, в коричневому, там, так, так, так.
Угу. Ну так, бо яскраве, яскраве, і воно видно е, далі і видно.
Тому потрібно думати, як ви будете виглядати, наприклад, на момент, ну, цих подій.
Угу.
От. І ось такі яскраві річі важливо мати.
Угу.
Даже ось така стрічка, вона використовується серед військових, наприклад, для подачі сигналу. Або коли він втрачає вже, ну, скажімо так, свій ресурс, да, він може потеряти сознання.
Угу. Угу.
У нього от ця стрічка вішається десь тут, і все.
А тобто як про допомогу, так? Це просто таке.
І, да, він може там потеряти, условно говоря, сознание, його проще буде обнаружити.
Угу. Угу.
Зрозуміли?
Зрозуміло, так.
Ось. І навіть подача сигналів на якомусь там відстані, к примеру, там теж можливо. От даною е, <laughs> такою от іменно тканиною.
Угу.
Що стосовно, ми ж з дитинства, у нас є такий сосательний рефлекс. Да? Коли ми <laughs> в дитинстві нервували. Ось, і от такі карамельки, вони теж врятують нервову систему. В мене є підписник один із, який з початку війни говорив: "Глібе, дуже тобі вдячний, я використовую карамельки", він з Харкова сам, він говорить, в метро, говорить, я дітям роздав собі.
Угу.
І тут же, говорить, і, і дорослі такі ж, а дайте мені, дайте мені. І заспокоїлись.
Заспокоює.
Так, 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 так.
Монотонне оце, та, оці рухи, да, вони просто заспокоюють нервову систему.
Угу. І плюс нашому мозку, наш мозк потребує, ну, не лише глюкозу, ну, але це перший, скажімо так, так необхідний хімічний елемент.
Так.
І коли мозок потребує цю глюкозу, він вже дає сигнал останньому організму, що все, мені головне, я наївся, все остальне <laughs> не важно.
Все норм, да? Все. Mm.
Там колбаска, хліб, це не моє, все.
Розслаб.
Я головний, що я тут.
Розслабив мозок, все, далі можна.
Да, да, да.
Угу.
Це теж важливо. І я вже, я вже говорив на тему, що потрібно, ну, думати о тому, що дихання це є важливе для людини, кожної людини, і є самим, самою важною потребністю. Тобто, коли ми вдягаємо отак от на рот фільтр для кофе, ми вже захищаємо свої легені, свої дихательні путі від возможних аерозолей, якихось неприємних запахів, пилу.
Та навіть пилу, так, який розлітається просто із величезною е- швидкістю.
Так, абсолютно, так, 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 пилу. Да. Або це фільтри для сигарет.
Угу.
Ну, хто курящий, тот може використовувати свої фільтри. І от цей фільтр, наприклад, можна, ну, трохи розпушити, отак, ось так, так. І цей фільтр можна також не глибоко там тусувати, <laughs> так?
Угу.
Но е, вложити в одну ноздрю, в другу, в іншу ноздрю, і вже також на фільтру е, буде сконцентрована, е, сконцентрована от вся ця пиль, е, все це, вот эти вот уже аерозольні запахи і так далі.
Угу. Якісь частинки, які розлітаються, це теж береже.
Так, так, так. Тобто це теж такий простий.
Ну, тобто дихання буде більш вільним, да? Якщо ти більш вільно дихаєш, то, власне, ти і е, рухаєшся по-іншому абсолютно.
Ну, звісно. Е, ну, людина, вона не може е, жити більш трьох хвилин без кисню.
Угу.
Все. Три хвилини, три хвилини.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Там три дні без води, вопросів немає.
Це за повної відсутності кисню, да? Це за повної відсутності кисню, так.
Так, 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 так. Все, три хвилини і все.
Угу.
Тому ось це потрібні важливі речі, які можна складати, купляти в будь-якому там магазині. Тобто це не є проблема.
Насправді нічого коштовного тут немає.
Нічого коштовного. Так.
Все те, що коштує небагато, так, але це речі.
Так.
А мотузка?
І ще. А мотузка? Ні, мотузку не брав. <laughs> Я, а, оця, не, це невелика мотузка.
Ні, ось так, ось така, та, ось ця, та, ось ця.
Дивіться, мотузка, вона потрібна для чого? З неї, ну, хто працює, той знає, що з мотузки можна зробити деякі варіанти. Наприклад, ось тут чотири метра, так?
Угу.
Ну, я не буду використовувати усі чотири метри, але покажу, як можна використовувати її, її в качестві такої розгрузки. Ось, наприклад, дивіться. Я її сложив двоє. І коли я, наприклад, її ось так наброшу на плечі, от сюди я підкріплю один карабин, так?
Угу.
Ось сюди. Сюди другий карабин. І я вже при необхідності зможу щось е, сюди зачепити. Воду, дополнительні речі якісь, дитину, тварину.
Угу. Угу.
І в мене руки будуть також свободні, так, вільні.
Вільні теж. Угу.
А, тому, ну, з мотузкою <laughs> можна використовувати будь-які варіанти. Вот. <clears throat> Але хотів би звернути вашу увагу ще на такий дуже простий елемент, як спортивний от такий гумовий жгут. Так? Ну, ось цей формат це більш для військових, так, там при втратах кінцівок, там каких-нибудь кровотечі і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Але от жгут цей дозволяє також вирішувати вопроси з не тільки з кровотечею, так, от там на кінцівках, наприклад, там замотали, вже там в даному області руки нічого не буде. Але ж він допомагає при якихось там порізах крупних там і так далі, блокувати і вже рішати, вирішувати задачу з блокуванням кровотечі не просто перетягуванням, так, а іменно, я маю на увазі, іменно блокується вихід крові. Це як от труба, от потекла труба, і ми її також можемо забінтувати.
Угу. Слухайте, ну ці всі речі тоді треба, щоб були у цій тривожній валізці, так, з якою ти йдеш? Ну, більш-менш, хоча б якась частина цих речей, яка б могла б, а, ну, по факту, так, врятувати життя.
Так. Так, так, так.
Я знаю, якщо людина опиняється під завалами, то її, я бачу, свисток, так?
Так, свисток.
Якщо б він був у кожного, навряд чи хтось з нас його носить із собою, а це неправильно.
Ну,
Тому що насправді ось ця річ проста така теж може врятувати життя. Тебе почують швидше, можливо, так, і почнуть діяти в В тому випадку, коли ти десь там під завалом?
ну так, свисток Угу, да.
Як про себе визначити, що ти тут, сказати, що ти тут?
Ви абсолютно праві. Свисток, і він не, не обов'язково должен бути такий великий.
Ну так, то, то...
Він може бути і маленький.
А, малесеньким.
Так, хоча ось цей свисток — це є е, <laughs> самий е, громкий свисток у світі.
Угу. Угу.
Ось цей. У нього сто сімдесят, по-моєму, децибел.
Ого. Будемо пробувати чи ні?
Його чути на відстані п'ять-сім кілометрів.
Ага, це якийсь професійний, професійний свисток.
Так. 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 Це професійний свисток у спасателів.
Це для екстремальних туристів, так?
Там, так, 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 так.
Для... Угу.
Ось. Але ж не треба мати і, такий свисток, будь-який, тому що, тому що коли е, всі кричать, всі щось там оруть, якісь там паніка і так далі, то ви, коли питаєтесь теж кричати, ну, приблизно тридцять секунд, і ваші зв'язки вже перестають работ-, працювати, так?
Але будь-який, будь-який може допомогти, так, будь-який. Угу. Коли паніка і шок, так, тоді це... Угу, угу.
А от свистіти ви можете постійно.
Або набагато довше.
Так. І е, е, бували такі випадки, коли е, людина падає і збиває себе дихання. І вона не може навіть проговорити ні слова, а дихати вона може.
Угу.
<laughs> Соответственно, і свистіти в свисток теж.
Теж можна, так.
Так.
Да. Угу. І ще я бачу ось такий чорненький мішечок.
Да.
Це що таке?
М, Це вода.
Да. Це водичка, яка має бути просто.
Це вода. Так, це вода.
Да.
А, але ж я б хотів звернути вашу увагу на, на такий коктейль для особливо, особливо е, тих людей, які зараз на передовій, для наших хлопців, е, для фізичних е, таких дуже серйозних затрат, коли вони перебувають, кудись йдуть пішком там, і так далі.
Угу. Завдання якесь, так, так, так.
Так, пити просту воду дуже небезпечно.
Угу.
А особливо літом це не, неправильно.
Тим більше, що будь-де можна знаходитися, і ця вода викликає питання, так.
Так, так, так. І е, чоловік, е, коли виділяє пот, він е, в, в, совмісно з потом в нього виходить і солі, і мінерали. Тому є коктейль на літр води, на літр води е, потрібно додати е, пол чайної ложки е, солі, пол чайної ложки соди і столову ложку сахару.
Угу.
Ось. І це на літр води. Тоді у о, людини не вимикає, верне, вибачаюсь, не розходує так много води, Соответственно, не виходить з потом много соли, і він дуже е, переходить в більш щадящий режим е, водопотреблення, постачання.
Постачання. Але ж воно противне, ні?
Так. Е, Ні, це як, це як, це як мінералка без газу.
Сахар, сіль, сода, чи це... Ага.
Ну, от і все.
Отак.
Так що тут таке. І вода, вона потрібна бути е, ну, в деяких умовах. З людиною, ну, плюс-мінус там літр води можна брати, полтора, но вона потрібна для промивання, для внутрішнього, зовнішнього застосування. Так? Ну, це, це важливий момент. І також важливим моментом є то, що нужно світло, якийсь маленький ліхтарик должен бути.
Угу.
І розраховувати на, на, на телефон, який у вас, наприклад, так, это, ну, наприклад, бігати з хрустальною вазою, так, або з якоюсь металевою кружкою.
Завжди з собою, так? Завжди. Угу.
І з цією кружкою або з вазою хрустальною, там і там є вода, бігати по якусь там сложно пересіченою местності. Шансів на те, що ви <laughs> поламається ваш бокал, ну, більше, ніж ця кружка. Тому важливо мати кнопочний телефон.
Угу.
Кнопочний телефон, второй, з іншим номером. Неважливо, но другий телефон. Тому, що є важливість, ваш телефон просто впаде, ну, там, підлогу, там деякі трещини, все, ви теряєте зв'язок, фона, ліхтарик, все, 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 все.
І все. І ти залишаєшся без усього. І зв'язок, і фінар, і ліхтарики, і все що завгодно. Так, так.
Тому е, треба мати е, маленький якийсь там ліхтарик, який може вам е, в даному випадку знадобиться е, навіть в день. Ну, <laughs> збігли там в укриття, все, ви в повному темряві.
Сто відсотків.
І е, добавлю ще е, таку маленьку як упражнення, так?
Угу.
Коли ми оказуємось десь в повнотемному пространстві, просторі, необхідно переміщатись з, ну, в этом пространстве ногою, одною ногою, прощупувати, що знаходиться перед вами, вторая немного согнута.
Угу.
Так? Руки, руки, одна должна э, двигаться по горизонту на уровне головы, а друга на уровне пояса. І от такий от варіант проходження в темному о, пространстві є найбільш безпечним і правильним.
Угу. Тобто ти якби прокладаєш собі шлях таким чином.
Так, так. Тому що обично <laughs> ось так происходит.
Ну так, так. Ну це ж треба сконцентруватися.
Ну так.
Отже, дякую вам дуже. Я думаю, що таких моментів є ще безліч. Я думаю, що ми ще обов'язково зустрінемося і будемо продовжувати.
Так.
На жаль, це все ще актуально. Так. І, і взагалі-то таку інформацію мати – це бути поінформованим і готовим до будь-яких ситуацій. Гліб Скоробогатов, інструктор з адаптації в екстремальних умовах, був в нашій студії.
Нагадуємо, що під час обстрілів, які останнім часом стали більш частими, треба найголовніше – це привести до ладу свою психіку і свій мозок. І тоді, коли ви це зробите, коли ви зробите кілька тих вправ, які Гліб сьогодні озвучив, ви будете здатні рухатися далі, здатні вберегти і своє життя, і життя своїх близьких. Тому бережіть себе обов'язково, не забувайте про ось такі всі вправи. Це має бути як така, знаєте, постійно з тобою, просто постійно з тобою. Запишіть, якщо забуваєте.
Так, так.
Ну, тут будь-які можуть бути, в кожного свої підходи до цього всього, але про це треба пам'ятати, це треба знати, тому що зараз це реально може врятувати життя. Дякую вам дуже.
Так, дякую вам.
Бережіть себе, побачимося на Першому міському.